Де колись суховії над пісками кружляли, де ніщо не росло, де пустеля була, там майбутнього храму перший камінь заклали, там гімназія наша, мов квітка зросла.
1 вересня 1991 року наша школа прийняла 2,5 тисячі дітей, яких розподілили у 11 класів. Відкрилася як звичайна школа, але в травні 1992 року отримала почесну назву гімназії. Будівництво школи тривало півтора роки, і в цей час усі, від майбутніх вчителів до місцевих жителів, активно допомагали у створенні цього освітнього закладу. Школа налічує 966 учнів, персонал включає в себе 72 вчителя, 32 технічних працівника та 4 заступники директора. Ця школа стала справжнім центром освіти і розвитку у своєму районі, забезпечуючи якісну освіту та підтримку для молодого покоління.
Кузні знань, які надихають та виховують нове покоління, стояли і стоять вишукані лідери, директори гімназії номер 107 у Запоріжжі.
Першим, хто віддавав свою енергію та мудрість дитячому світу, була Чухрай Раїса Василівна. Вона стала першим директором у серпні 1991 року і керувала школою протягом 21 року, пройшовши з нею шлях становлення та розвитку.
Після неї кермо гімназії взяла на себе Ємельянова Галина Вікторівна. З моменту її призначення у березні 2012 року вона веде гімназію на шляху до нових висот, зберігаючи і розширюючи традиції навчального закладу. Її енергія та відданість освіті роблять гімназію номер 107 найкращим місцем для розвитку та навчання.
Навчальні заняття розпочинаються зранку, коли перші промені сонця освітлюють 306 вікон школи. Кожне вікно – це перспектива на нові можливості, які відкриваються перед кожним учнем.
За великими дверима, що ласкаво вітають кожного учня, ховається багато таємниць. 120 дверей – це 120 шляхів до знань, до розвитку, до мрій.
У гімназії номер 107 затишного осередку знань у Запоріжжі кожен кабінет – це світ, де розкриваються таланти і обрії навчання. Усього 72 кабінети, кожен зі своєю унікальною атмосферою і можливостями.
А для тих, хто мріє про вершину знань, чекають відкриті сходинки 500-550 кроків до успіху, до майбутнього, що чекає на своїх героїв.
Екологічні досягнення. Наша гімназія дуже активна та талановита. Ми завжди підтримуємо чистоту та екологію нашого міста. Нещодавно ми тільки не завершили шкільний конкурс «Весняна толока 2024». Уся гімназія брала участь. Дуже завзято попрацювали діти не тільки на території нашої гімназії. Ми висаджуємо квіти 2-3 рази на рік на шкільному ганку. Наприклад, отримавши насіння мої рослини, ми, учні 10 класу, висаджували їх, бо навіть зимою підтримуємо чистоту та зберігаємо природу. Ми також завжди беремо участь у різних екологічних флешмобах, наприклад, як рослинні орнаменти вишиванки, посади дерева та багато іншого. Ми висаджуємо дерева, квіти, влаштовуємо такі міні-суботники та прибираємо нашу територію гімназії, і не тільки її, та пропонуємо кожному долучатися та підтримувати чистоту нашого міста. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!